двадцять восьме травня Даниїл і школи пророків, де Даниїл і троє його товаришів здобули освіту, яка дозволила їм успішно скласти іспит, що його вимагав цар Навуходоносор. Де вони здобули освіту, яка зробила їх вправними в усякій мудрості і здібними до знання, і такими, що розуміються на науках, і яка дала їм здібність у всіх цих речах. Слід мати на увазі, що ці слова самі по собі означають більше і для Даниїла, і для нас, ніж на той час вони означали навіть для Навуходоносора. Наприклад, слово «мудрість» для Даниїла означало й означає саме по собі страх перед Єговою. Але Навуходоносор на той час, будучи ідолопоклонником, не поважав Єгову, тож це слово означало для нього лише повагу до богів узагалі. Де ж вони отримували це чудове навчання й освіту? Без вагань можна відповісти: у школі пророків, божественно встановлених школах в Ізраїлі. У той час у Єрусалимі існувало училище або школа пророків, бо у вісімнадцятому році Йосії, Юдиного царя, що було лише за п'ятнадцять років до полону Даниїла, є чіткий запис про таку школу в Єрусалимі. У вісімнадцятий рік Йосії, коли за його наказом відбувалося очищення і ремонт храму від мерзот Манасії та Амнона, священник Хілкія знайшов книгу П'ятикнижжя, тобто книгу Господнього закону, даного через Мойсея, Друге Хронік тридцять чотири чотирнадцять, і дав Хілкія ту книгу Шафанові, писареві, і приніс Шафан ту книгу до царя, і перечитав її перед царем. І сталося, як цар почув слова книги закону, то роздер свої шати і наказав священникові Хілкії і писареві Шафанові та іншим говорячи: «Ідіть, зверніться до Господа про мене й про народ, та про всього Юду, про слова цієї знайденої книги». Друге Царів двадцять два. І пішов Хілкія та ті, кому звелів цар, до пророчиці Хулди. Вона жила в Єрусалимі в училищі, і вони говорили з нею про це. Друге Хронік тридцять чотири двадцять два. Тут у Єрусалимі була школа, в якій жила пророчиця. Це одразу ж вказує на те, що ця школа була школою пророків, тому що школами пророків їх робило те, що пророк жив у школі і був після Бога її головою. Цей факт розкривається у двох інших випадках, коли вони згадуються. Вперше Самуїла дев'ятнадцять двадцять говориться про громаду пророків, і Самуїл стояв над ними. У друге Царів шість один шість ми знову зустрічаємо, пророчих синів, і пророк Єлисей живе з ними, бо написано: «І сказали пророчі сини до Єлисея, ось те місце, де ми сидимо перед тобою, затісне для нас». Таким чином, ми бачимо три школи пророків у трьох розділених у часі епохах: епоха Самуїла, епоха Єлисея та епоха Йосії. І в кожному випадку в школі мешкає пророк. Ці три уривки були написані для того, щоб дати нам інформацію про школу пророків. По-перше, вони показують, чому ці школи називалися школами пророків, тому що пророк був главою школи. Вони також показують, що школа в Єрусалимі, у якій жила пророчиця Хулда, була школою пророків, так само безсумнівно, як і школа, у якій жив пророк Єлисей або пророк Самуїл. Отже, саме в школі пророків, у школі Господа, Даниїл і три його товариші здобули освіту, про яку ми читаємо в Даниїла один чотири. Освіту, яка зробила їх вправними в усякій мудрості і здібними до знання, і такими, що розуміються на науках, і дала їм здібність в усьому цьому. У школах пророків Дух Божий мав єдиний всепроникний вплив, був єдиною великою переважаючою силою. Уперше ми зустрічаємо одну із цих шкіл вперше Самуїла десять, п'ять, дванадцять. Коли Саул прийшов на Божий горбок і зустрів громаду пророків, що сходять з пагірка, і музичними інструментами, і пророкували. І злинув на нього Дух Божий, і Бог змінив йому серце на інше. Він став іншою людиною і пророкував серед них. Те, що це сталося з такою людиною, як Саул, було настільки великим дивом, що народ Ізраїлю був вражений цим до такої міри, що відтепер в Ізраїлі стало прислів'ям: «Чи й Саул між пророками?» Отже, очевидно, що в цій школі пророків Дух Божий панував до такої міри, що навіть Саул, особливо важкий випадок, був навернений, потрапивши під живий вплив цього духа в школі. Однак це не було винятковим проявом сили Духа Божого в школі пророків. Це був звичайний ступінь прояву Духа в школі, бо після цього Саул через непослух Богові та ревнощі до Давида відділився від Духа і постійно прагнув убити Давида. Ми бачимо, що Давид утік, сховався, і прийшов він до Самуїла до Рами, і пішов він та Самуїл та й осілися в Найоті. Перше Самуїла дев'ятнадцять вісімнадцять. І розповіджено Саулові, говорячи: ось Давид у Найоті в Рамі. Вірш дев'ятнадцятий. Тут знаходилася школа пророків, і послав Саул посланців, щоб узяли Давида. І вони побачили громаду пророків, що пророкувала, а Самуїл стояв над ними. І на Саулових посланців злинув Дух Божий, і пророкували й вони. Вірш двадцятий.
Коли Саул побачив, що його перші посланці поступилися, він послав вдруге тих, хто, як він припускав, не поступляться. А коли він виявив, що й вони поступилися, то вирішив більше не довіряти посланцям і пішов сам. Тому в гніві пішов він до Рами і запитав, де Самуїл та Давид. А запитаний відказав: ось у Найоті, в Рамі. І пішов він туди до Найоту в Рамі, і злинув Дух Божий також на нього, і він усе пророкував, аж поки не прийшов у Найот в Рамі. Вірші двадцять другий, двадцять третій. Усе це показує, як і було написано, що Святий Дух мав всепроникний вплив і був всеконтролюючою силою в школах пророків. Це було настільки повною мірою, що суворі, жорсткосерді і навіть зовсім недуховні люди пом'якшувалися і були підкорені його благодатним впливом щоразу, коли вступали в контакт зі школою. Усе це також свідчить про те, що Дух Божий у цих школах проявлявся в пророцтвах. Таким чином, саме Дух пророцтва пронизував школу і керував нею. Дух пророцтва – це засвідчення Ісусове, Об'явлення дев'ятнадцять десять, у пораді та настанові. Отже, сам Ісус Христос за допомогою Духа пророцтва був справжнім головою шкіл пророків. При школах перебував пророк, через якого свідоцтво Ісуса ставало відомим для спрямування школи, а Дух Божий був великим наставником учнів. Це не означає, що ніколи не було більше однієї такої школи в один час, адже за часів Самуїла їх було щонайменше дві, але й не значить, що коли їх було більше однієї, у кожній школі обов'язково постійно жив пророк. Адже за часів Самуїла шкіл було щонайменше дві, а пророк був тільки один – сам Самуїл. Залишається тільки сказати, що пророк був головним, незалежно від того, чи була школа одна чи кілька, і що дух пророцтва був великим провідником і наставником у ній, незалежно від того, чи була школа одна, чи їх було кілька. І все це повинно навчити нас зараз, у наш час, що в школах Господа дух пророцтва, засвідчення Ісусове, повинен бути великим провідником і наставником, і що Духа Божого слід шукати, доки він не матиме всепроникний вплив і не стане всеконтролюючою силою в кожній школі, заснованій в ім'я Господа. Готуємося до зустрічі з Христом та щодня досліджуємо Слово Боже. Нехай Господь звеличиться та прославиться через слова з наших уст та діла наших рук. Гарного всім настрою! Посміхайтеся частіше та пам'ятайте, Христос любить нас. Якщо вам сподобалося це читання, не забудьте поставити лайк та залишити коментар.